Миру, дорогі, неймовірна проповідь. Я почула, що так багато є різних деномінацій, різних вір, церков, але чи являється їхня віра живою? Адже так багато християн, але віра їхня є мертва. Тому що біси, вони також вірять в Бога і тремтять перед Його Словом, але вони нічого не виконують. Віра їхня є мертвою, так само і відбувається з людьми. Я розумію, що чому в світі так багато зараз безбожжя, і те, що зараз відбувається, це вже наслідок. Людина, вона відкидає Бога свого життя, і так як е, вірить в цю еволюцію, що походить від мавпи, те, що нам нав'язували від самого маличку з школи, що ми походимо від мавпи, наша земля стара, і що людина, вона походить не від розумного, але Бог нам дає можливість включити мозги і прийти до Його слова.